П'ятирічний Андрійко на плаці військової кафедри НУВГП, де немає як протиснутись, шукає свого брата Романа. Той складає урочисту присягу на вірність народові України.
Я, Суханов Владислав Олександрович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок.
Сам ж Андрійко збирається, як його старший брат, захищати рідну землю. Хлопець в захваті від військової форми і не може надивитись на зброю, яку показали рівнянам. Андрійко впевнений, його брат Роман буде вірним народові України.
Буду захищати всіх, малих, дорослих, всіх.
В студмістечку університету на плацу кафедри військової підготовки НУВГП присутні родичі, близькі та друзі курсантів. Урочисту присягу на вірність народові України склали двісті вісімдесят студентів, а з них близько тридцяти дівчат. Курсантка Гапончук Рима протягом двох років очікувала дня присяги. Дівчина не стримує емоцій, сльози і на очах її рідних. Рима вже вирішила, вона пов'яже своє життя саме з військовою справою.
Взагалі, сьогоднішній день дуже важливий, так як ми до нього готувались на протязі двох років. Кожен е, осознано йшов на цей крок для того, щоб служити на вірність українському народові. І, відповідно, е, ми дуже задоволені тим, що сьогодні так вдало склалась, ну, взагалі військова присяга на вірність українському народові. Ми е, осознаємо свої, свою відповідальність перед своїми словами, перед тим, що ми сьогодні робимо і для чого ми це сьогодні робимо, так як це сьогодні є дуже важливим питанням і дуже таким тривожним питанням в нашій державі.
Підполковник Олександр Трофімчук вже в одинадцяте випускає курсантів. Куратор впевнений, студенти готові і фізично, і морально.
То що особливість цього випуску? В тому, що зараз проходить антитерористична операція в Україні на Сході. Наші студенти, які навчались на кафедрі військової підготовки, вони взагалі, взагалі більшу увагу звертали на підготовку військової спеціальності. Тому що завжди, коли я проводив заняття, бесіди проводив, я завжди наголошував на те, що людина, чоловік, який прийняв військову присягу, чоловік, який живе в Україні, він повинен захищати свою Україну, свої кордони своєї держави.
Щороку кафедра військової підготовки НУВГП приймає на навчання більше як двісті курсантів, даючи можливість їм в майбутньому пов'язати своє життя з кар'єрою військового. На сьогодні велика кількість студентів та викладачів кафедри проходять службу на сході країни, а це надихає студентів наслідувати їх приклад і опановувати військову справу і далі. Аліна Примак, Дмитро Спіченко, у ритмі подій.